Двоє загиблих знайдено у згорілому авто на півночі Каліфорнії у США. Тут уже кілька днів вирує пожежа Маккіні. Добровольці прочісують місцевість, шукаючи тіла. Пожежа виникла минулого тижня в заповіднику Кламат біля кордону з Орегоном. Причина поки невідома. В окрузі Сискію оголошено надзвичайну ситуацію. Щонайменше дві тисячі жителів мусили виїхати з дому. Зараз вони в тимчасовому притулку. Полум'я охопило двісті двадцять п'ять квадратних кілометрів. Ця пожежа найбільша в Каліфорнії за цей рік. Матеріальних збитків поки не підрахували, але відомо, що згоріло не менш як сто будівель, ще майже п'ять тисяч у зоні небезпеки.
Our hundred-year-old homes, uh, lodge that was built in nineteen twenty is now gone.
Наші сторічні будинки, мій дім, зведений тисяча дев'ятсот двадцятого року, згоріли. Мисливський рибальський будиночок нашого сусіда теж.
Herbert Hoover's uh, fishing and hunting lodge cabin, his club, it's burned and gone now.
Мерія згоріла вщент. Від поштового відділення лишилася купа попелу. Ми багато втратили.
першого серпня в районі пожежі почався дощ. Це трохи зупинило поширення вогню, однак ліс у заповіднику надто сухий. До пожежі тут була спека, а зараз почастішали грози. Удар блискавки може спричинити нове займання. Тим часом у штаті Кентуккі після злив тривають повені. Загинуло тридцять сім осіб, зокрема чотири дитини. Багато хто зник безвісти. У шести округах діє режим надзвичайної ситуації. Сотні людей евакуювалися. Синоптики прогнозують посилення опадів у регіоні.